Кажуть, щоб пізнати людину по-справжньому, потрібні довгі роки спілкування, спільні моменти радості і випробування. Але психологи доводять, іноді достатньо лише десяти секунд, аби відчути суть людини, її настрій, наміри і навіть рівень щирості. Ми часто недооцінюємо перше враження, хоча саме воно може розповісти більше, ніж цілі розмови. Не потрібно бути детективом або мати надприродні здібності, щоб навчитися читати людей. Варто лише звертати увагу на дрібниці – погляд, жести, інтонацію, ходу чи навіть усмішку. Усе це мовчазна мова, яку більшість не помічає, але саме вона розкриває справжній характер. Сьогодні я розповім про шість простих, але ефективних способів розпізнати людину всього за десять секунд і зробити це так, що вона навіть не здогадається.
Частина перша. Погляд, що говорить правду. Кажуть, очі – це дзеркало душі. І справді, коли ми вперше дивимося людині в очі, ми вже бачимо набагато більше, ніж здається. Погляд може розповісти те, що ніколи не скажуть слова. Він видає внутрішній стан, настрій, рівень впевненості, навіть щирість чи приховані наміри. Психологи стверджують, якщо погляд прямий, але спокійний і м'який, це ознака гармонії всередині. Така людина не боїться контакту, але й не намагається домінувати. Вона відкрита до діалогу, відчуває власну цінність і не потребує доведення цього іншим. Якщо ж очі постійно бігають, людина уникає зорового контакту або швидко відводить погляд, це може свідчити про внутрішню невпевненість, тривожність чи бажання приховати емоції. Інколи просто про сором'язливість або втому, тому важливо дивитися в контексті, а не судити миттєво. Є ще одна цікава деталь – напрямок погляду. Якщо людина під час розмови дивиться вгору або трохи вбік, вона найімовірніше згадує чи уявляє. Якщо вниз, можливо, переживає або щось обдумує. А коли дивиться прямо без напруження, вона тут і зараз щиро присутня у розмові. Історія. Один підприємець розповідав, як шукав собі партнера для нового проекту. На співбесіду прийшли двоє кандидатів. Перший тримався спокійно, дивився прямо, але не викликав відчуття тиску. Його погляд був теплий, врівноважений і з ноткою зацікавленості. Другий – навпаки. Він намагався здаватися упевненим, але постійно відводив очі, особливо тоді, коли мова заходила про складні питання. Після зустрічі підприємець сказав: «Мені не потрібен той, хто говорить красиво. Мені потрібен той, хто дивиться чесно». І вибір упав на першого кандидата. Згодом саме він став його справжнім партнером, надійним, відповідальним і, як виявилося, дуже відданим справі. Погляд не обманює. Він може бути лагідним чи гострим, уважним чи байдужим, але завжди справжнім. Якщо навчитися слухати не лише вуха, а й очима, можна побачити правду, яку люди часто намагаються приховати.
Частина друга. Хода – дзеркало впевненості.
Кажуть, перше враження формується не тоді, коли людина починає говорити, а ще до того, коли вона просто з'являється у полі зору. І саме її хода часто розповідає більше, ніж будь-які слова. Людина, яка відчуває власну силу та внутрішній спокій, не поспішає і не метушиться. Її кроки впевнені, але не різкі, ритмічні й природні. Вона ніби зливається з простором, не намагаючись його підкорити. Плечі розправлені, погляд спрямований уперед, дихання рівне. Така постава говорить про гармонію, самоповагу і здорове відчуття власної гідності. Натомість людина, яка нервує, заклопотана або відчуває внутрішню напругу, ходить швидко, але скуто. Її рухи різкі, кроки короткі, плечі ніби трохи згортаються, наче вона хоче стати менш помітною. Це несвідомий сигнал. Не дивіться на мене, я хочу просто пройти. І навіть якщо вона намагається виглядати впевнено, тіло видає справжній стан. Є ще один цікавий момент – ритм ходи. Коли людина йде в одному темпі, без різких змін, це ознака внутрішнього балансу. А коли темп постійно змінюється, швидше, повільніше, зупинка, знову крок, це може свідчити про коливання емоцій або сумніви в думках. Історія. Професор одного університету часто повторював своїм колегам: «Я можу визначити найкращого студента ще до знайомства. Мені достатньо подивитися, як він заходить до аудиторії». Одного разу на перше заняття увійшов студент, який ішов спокійно, не озираючись, без показної впевненості, але з гідністю. Професор одразу звернув на нього увагу. І дійсно, згодом саме цей студент став одним із найкращих не через таланти, а завдяки внутрішній зібраності та спокою. Хода – це рухова мова душі. Вона показує, чи людина приймає себе, чи намагається втекти від власних страхів. Якщо навчитися спостерігати за тим, як люди крокують, можна відчути їхню енергію ще до того, як вони заговорять. Частина третя. Рукостискання, яке розповість більше, ніж слова. Рукостискання – це один із найстаріших і найпростіших способів комунікації між людьми. Воно виникло ще в давні часи як знак довіри. Простягнута рука означала, що в ній немає зброї. І хоч минули століття, сенс цього жесту майже не змінився.
Сьогодні рукостискання залишається своєрідним мовчазним повідомленням, яке може розповісти про людину більше, ніж будь-які слова. Психологи вважають, що рука – це своєрідний індикатор душі. Через дотик ми передаємо енергію, ставлення, внутрішній стан. Занадто м'яке рукостискання зазвичай говорить про невпевненість, сором'язливість або байдужість. Така людина часто уникає лідерства, намагається не виділятися і не любить конфліктів. Натомість надто сильне, навіть болюче рукостискання – сигнал прагнення контролювати. Це може бути проявом внутрішнього напруження, бажання показати силу чи домінування. Іноді за цим стоїть страх, страх виглядати слабким, тож людина підсвідомо намагається взяти верх ще з першої секунди знайомства. А от рівне, упевнене, але не агресивне рукостискання – ознака врівноваженості та щирості. Людина, яка має внутрішню гармонію, не намагається вражати. Вона просто присутня, відкрита до контакту і сприймає інших із повагою. Історія. На одному дипломатичному прийомі досвідчений дипломат сказав цікаву фразу: «Після рукостискання я вже знаю, з ким говоритиму легко, а з ким буде боротьба». Його колеги спочатку сприйняли це як жарт, але з часом переконалися, він справді мав рацію. Коли він тиснув руку людині, яка робила це спокійно, щиро і без надмірних зусиль, розмова проходила гладко, у взаємній повазі. А з тими, хто стискав руку надто сильно, завжди виникала напруга, навіть у дипломатичних питаннях. Висновок простий. Одне рукостискання може розкрити більше, ніж ціла розмова, бо дотик – це мова, яку не можна сфальшувати. І якщо навчитися її читати, можна зрозуміти людину ще до того, як вона вимовить перше слово.
Частина четверта. Посмішка без фільтрів. Посмішка – це одна з найпотужніших форм невербальної комунікації. Вона може розтопити лід, зняти напругу, створити довіру або, навпаки, насторожити. Усього один рух м'язів, і ми вже відчуваємо, хто перед нами. Але важливо пам'ятати, не кожна посмішка однакова. Справжня, щира посмішка завжди починається з очей. Коли людина посміхається від душі, у неї трохи звужуються кутики очей, з'являються легкі зморшки, а погляд ніби світиться теплом. Це природна реакція, яку неможливо зіграти. Психологи навіть називають її посмішкою Дюшена, на честь ученого, який довів, що щирість видно саме в очах. Фальшива посмішка виглядає інакше. Губи ніби створюють потрібну форму, але очі залишаються холодними. У такої посмішки немає енергії, вона схожа на маску, яку людина вдягає, щоб приховати справжні почуття. Це не завжди погано. Іноді люди просто не хочуть відкриватися, не готові довіряти або переживають непрості часи. Але відрізнити щирість від фальші цілком можливо, якщо спостерігати уважно. Історія. В одному маленькому кафе працювала офіціантка, яка завжди щиро посміхалася кожному відвідувачу. Вона не грала ролі, не намагалася виглядати привітною, її посмішка була природною, теплою, справжньою. Одного разу один гість, помітивши це, запитав: «Як ви завжди такі радісні?» Дівчина відповіла: «Просто, я не граю радість, просто мені подобаються люди».
І це справді відчували всі. Навіть ті, хто заходив лише на хвилину, йшли звідти в кращому настрої. Вона не говорила жодних мотиваційних фраз, не намагалася надихати, просто щиро посміхалася, і цього вистачало, щоб змінити атмосферу навколо. Посмішка без фільтрів – це не про ідеальні зуби чи правильний ракурс. Це про енергію, що йде зсередини. Коли вона щира, люди це відчувають навіть на відстані. І саме така посмішка здатна сказати більше, ніж тисяча слів.
Частина п'ята. Поза і простір. Тіло говорить гучніше за слова. Навіть коли людина мовчить, її постава, рухи і спосіб займати простір видають більше, ніж може здатися. Ми підсвідомо читаємо ці сигнали, і саме вони формують перше враження ще до того, як пролунає перше слово. Те, як людина сидить, стоїть чи рухається, говорить про її внутрішній стан. Той, хто почувається впевнено і спокійно, зазвичай займає трохи більше місця навколо себе. Його жести відкриті, плечі розправлені, рухи плавні. Це не прояв зарозумілості, це просто природна демонстрація гармонії і внутрішньої стабільності. Такі люди не намагаються виглядати сильними, вони просто є такими. Натомість люди, які згортаються, підтискають плечі, схрещують руки чи ноги, намагаються зробити себе меншими, часто роблять це несвідомо. Це може бути проявом невпевненості, втоми або бажання уникнути конфлікту. Їм здається, що якщо вони стануть менш помітними, то зможуть почуватися у безпеці. Але саме ця замкненість іноді створює враження віддаленості чи навіть недовіри. Є й інша крайність. Люди, які займають надмірно багато простору, рухаються різко, активно розмахують руками. Це часто говорить не про впевненість, а про потребу довести свою значущість. Вони демонструють силу зовні, тому що всередині її бракує. Історія. Під час одного тренінгу для керівників викладач попросив усіх учасників сісти, як їм зручно. Через хвилину він уважно подивився на групу та вказав на двох людей. Один сидів розслаблено, але впевнено, спина пряма, руки вільно лежать на підлокітниках, інший – на краєшку стільця, злегка згорбившись, наче готовий у будь-яку мить підвестися. «Ось і все», – сказав викладач. «Це два типи керівників. Один керує з позиції впевненості, інший – із позиції страху. І вам вирішувати, ким бути». Поза – це мова, яку розуміють усі, навіть не усвідомлюючи цього. Вона не потребує перекладу. І якщо навчитися бачити, як людина поводиться у просторі, можна відчути її справжню сутність ще до того, як вона почне говорити.
Частина шоста. Голос і тембр. Голос – це не просто звук, який ми видаємо. Це своєрідна енергія, яка передає настрій, стан і навіть наміри людини. Через тембр, ритм, гучність і паузи ми спілкуємося на глибшому рівні, підсвідомо, емоційно, щиро.
Іноді достатньо кількох слів, аби відчути, хто перед нами, навіть без жодного пояснення. М'який рівний голос викликає довіру. Така людина здається спокійною, врівноваженою і впевненою у собі. Її слова лягають плавно, не створюючи напруги. Навіть якщо вона говорить про складні речі, у її тембрі відчувається стабільність і контроль над емоціями. Саме тому люди з приємним голосом часто здаються авторитетними. Їх хочеться слухати. Високий, уривчастий або надто гучний голос, навпаки, часто сигналізує про напруження, страх чи невпевненість. Це не завжди свідчить про слабкість. Іноді така інтонація просто відображає емоційність або внутрішню втому. Проте в моменти, коли людина намагається приховати щось, її голос зазвичай зривається або звучить неприродно. Підсвідомо це помічає майже кожен із нас. Інтонація може розповісти навіть більше, ніж зміст. Одна фраза, сказана різним тоном, може звучати як підтримка, критика або навіть загроза. Саме тому досвідчені співрозмовники, політики, психологи чи ведучі вчаться чути не тільки слова, а й підтекст, який живе у звуці. Історія. Якось відома радіоведуча розповіла про свій досвід. Я можу відчути, чи людина щира ще до того, як вона договорить перше речення. Вона пояснила, що голос – це відображення емоцій, які неможливо повністю контролювати. Коли людина говорить від серця, її голос м'який, теплий, іноді навіть трохи нерівний, живий. А коли вона намагається виглядати впевненою або приховувати щось, у тембрі з'являється напруга, ніби внутрішній опір. Голос – це не просто інструмент спілкування, це дзеркало душі, через яке звучить наша справжня суть. Тому, слухаючи інших, звертай увагу не лише на зміст, а й на звук. Адже іноді одна інтонація справді говорить більше, ніж довга розмова.
Людей можна читати не за довгі роки, а всього за кілька секунд. Але справжнє мистецтво полягає не просто в тому, щоб розпізнати людину, а щоб зрозуміти її. Бо за кожним поглядом, рухом, інтонацією чи навіть мовчанням прихована ціла історія. Історія досвіду, почуттів, перемог і поразок. Ми часто оцінюємо людей поверхнево, не замислюючись, що їхня поведінка – це відображення того, через що вони пройшли. Тому важливо навчитися не лише помічати деталі, а й відчувати глибину за ними. Адже навіть найсильніші здаються холодними не тому, що не мають серця, а тому, що одного разу їх просто боляче зачепили. Якщо навчишся бачити історію за кожним поглядом і рухом, ти справді навчишся бачити людей. І, можливо, станеш трохи добрішим до світу. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!